Вітаю вас, мої розумнички! Потяг, дітки, нас чекає, гудить і в подорож закликає. Як їде потяг? Чух-чух-чух, чух-чух-чух. В потязі з нами їде аха-аха. Зелена черепаха. Ч, черепаха. Чок-чок. Їде з нами черв'ячок. Ч, черв'ячок. Чайка їде. Чай, чай, подавай скоріше чай. Ч, чайка, ч, чай. Їде з нами чарівник. Чаклувати добре звик. Ч, чарівник. Ось наш потяг зупинився. Пасажирів зустрічай і по черзі називай. Ч. Черепаха. Ч. Черв'як. Ч. Чайка. Ч. Чаклун. Який звук ви найчастіше чули в цих словах? Так, звук Ч. Ч, Ч, Ч. Дітки, це голосний звук чи приголосний? Так, це приголосний звук твердий. Коли ми його вимовляємо, зустрічаємо перешкоди. Ниточка рветься. Ч, Ч, Ч. Позначаємо звук однією рисочкою. Звук Ч позначається на письмі буквою Ч. Буква Ч немов стілець, догори лиш ніжки. Навіть з цифрою чотири буква схожа трішки. А щоб чітко говорити, чистомовку будемо вчити. Повторюйте за мною. Чу, чу, чу. Калачі печу. Че, че, че. Добре піч пече. Ча, ча, ча. Дай скоріш калача. Чі, чі, чі. Їж, будь ласка, калачі. Ач, ач, ач. Ой смачний калач. Розумнички. Дуже гарно попрацювали. Чи запам'ятали ви, як виглядає буква Ч? Ану ж бо знайдіть її серед літер, де вона заховалась.
Перевіряємо. Ось вони. Молодці! Прийшла пора для відпочинку. Час вам зробити фізкульт-хвилинку разом з черепашками. А я з вами прощаюся, дітки. До побачення, до нової зустрічі!